Тенденція продовжується до приєднання, вона то сповільнюється, то прискорюється, але приєднуються парафії. Ну, в Кременчуці в нас ситуація складніша, тому що віряни приєдналися, але духовенство із частиною своїх фанатично налаштованих прихильників утримують в полоні руського міра храми і не хочуть віддавати вірянам. Тому значна частина вірян, наприклад, з Успенської церкви молилася сьогодні з нами і змушені ходити сюди, до цієї парафії Ольгінської, не маючи свого храму. Ну і ви ба-, це, до речі, перша літургія на правому березі. Я тут за вісімнадцять років свого єпископства вперше служу літургію. Тому це теж такий знаменний день. Але ви бачите, що до сьогодні українська, українські громади, як і там десять років тому чи п'ятнадцять років тому, змушені там в якихось орендованих приміщеннях тулитися, тому що значні храми ще до цих пір утримуються Московським патріархатом.